На вигляд жіночої статі. Бурого кольору, просякнуті нею.
Да, кінологічного відділення. Інструктор кінологічного відділення.
Я повинен вручити тобі повідомлення про затримання тебе в порядку статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Нами оперативно затримана чотирнадцятирічна жителька Ізмаїла за підозрою у вбивстві подруги. В Ізмаїлі на березі річки Дунай літній містянин, гуляючи з собакою, виявив палаюче тіло молодої жінки, про що одразу сповістив у поліцію. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка встановила, що вбитою є чотирнадцятирічна місцева жителька. На тілі дівчини виявили декілька ножових поранень. Пошуками особи, яка позбавила життя дитини з такою жорстокістю, негайно зайнялися оперативники. Допомагали нам і прикордонники зі службовою собакою. Ми переглянули записи з камер відеоспостереження у місті. На них зафіксували дівчат, які удвох пішли до водойми, а повернулася лише одна. Вжитими заходами того ж дня її розшукали в іншому кінці міста, де вона гуляла. Побачивши поліцейських, юначка одразу зізналася у скоєному. Зі слів фігурантки, вона була ображена на подругу, ніби через те, що та, приходячи у гості, постійно її обкрадала. За це школярка вирішила помститися вбивством, яке заздалегідь спланувала. Правопорушниця взяла простирадло, ніж, олію та сірники і покликала однокласницю на прогулянку до річки. Садила потерпілу на простирадло, зав'язала очі пов'язкою і підступно декілька разів вдарила ножем. Попередньо від одного з таких тілесних ушкоджень дівчина й загинула. Тіло дівчини правопорушниця облила олією, підпалила і втекла з місця, кинувши у вогонь ніж.
Зазначимо, що кримінальна відповідальність за умисне вбивство настає з чотирнадцяти років, тож дівчина відповідатиме за скоєний злочин у повній мірі.
За наявності достатніх доказів, прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили неповнолітній фігурантці про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. На теперішній час підозрювана перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сторона обвинувачення клопотатиме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.